Hey, yo, everybody! З вами Дензо в гаті залетіли, друзі, ми знову Grow the Garden. Ну що ж, дивися, хочу тобі похвастатися, братуха. В общем-то, насадив я велику купу кактусів, плюс в мене вже появився драгонфрукт, і притом ще не один, а їх уже в мене два. І ще в мене, ну, ось така красота ось є. Тепер лише тільки залишається нам це все діло визбирати. Ну що ж, насамперед давай підемо подивимося, що в нас продається сьогодні по насіннях. Тому що вдруг нам, ну, пощастить сьогодні, і ми з вами будемо супер крутими перцями. Так, ну по міфіках поки що нічого, по дівайнах, на жаль, теж, і гороху у нас також, на жаль, друзі, немає. Ну що ж, хорошо, хорошо, давай продамо. Продамо все, що нам не треба. Давай весь інвентар свій продамо. Що у нас по грошах? 600 тисяч, братуха. Бемс, просто копілочко. Так, ну давай визбирувати. Давай, коротше, сразу просто все. Все підряд збираємо. Дивись, у мене тут і замерші є, поняв? І мокрі є, коротше, рослинки. Коротше, зараз, я думаю, бабла піднімемо з тобою прям купу. Треба це все, правда, тільки визбирати. Треба буде ще подивитися, можливо, хтось може інвент? Інвентовська двіжуха в мене є. Так, виноград ми вроді зібрали весь, кактуси всі теж повизбирували. Так, давай тепер голубіку позбираємо. У мене їх тут прям багато. Прям капець, як багато повиростало, йо-моє. А, кстати, треба ж буде зараз купити якусь полівалку. Треба зараз всіх своїх оцих бурсуків, хом'яків покормити, бо в мене уже інвентар повний. Хорошо, це в мене жаба. Мені треба мої рослинки. Давай зараз оце все скинемо. Так ось сюди. Бемс, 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 бемс. Хорошо. Що в мене по рослинках? Так, мені треба щось таке прям вагоме, знаєш? Ось, наприклад, бамбук. Ну, бамбук, насчет бамбука я не знаю. А ось, наприклад, драгонфрукт. Я думаю, що можна було би і продати, да? Точніше, не продати, а покормити свого хом'ячка цього. Так, правда, щось у нього 2% тільки поповнилося. Давай, може, йому попробуємо бамбук скормити. Скільки він йому дасть? Так, feed. О, 3% дало йому, поняв? Нормально. А, у мене ще ж інвентар повний. Хорошо. Що в мене ще є? У мене є голубіка. Скільки тобі голубіка восстанавлює, братуха? 0,22. Поняв, драгонфрукт тобі восстанавлює. Щось вообще мало, 2,6, а тобі, братуха? О, тут 4%. У мене ще є такий ось маленький хом'ячочок, да? Точніше, їжачочок. Давай-ка щас ми його, значить, покормимо. Нам його треба виростити. Виростити цього їжака. Так, що в мене ще є? Це в мене питомці. В мене є голубіка. Що він голубіку скаже? 0,22, ну мало. Мало голубіка дає. О, в тіпа драгонфрукт такий нормальний. Так, жди, мені надо. О, мені подарили, дивися. Подарили виноградик. Давай лише виноградик скормимо нашим тіпам. Так, лови. Де побіг? Побіг, чувачок. Давай, давай оцього покормимо, десь 7%. Ну, трішки покормили. Що в мене оцей їжак прям, ну, дуже-дуже слабо викормлений. Давай його теж підкормимо. Правда, не до кінця, ну, хоч трішечки. Хоч трішечки ми підкормили їх. Так, що в нас по насіннях? По ідеї ж повинно було оновитися воно. А, через 3 секунди. Слухай, вчасно ми зайшли з тобою.
Прям супер вчасно. Так, дивимося. О, кстати, ніч наступила. Йой, братуха, це імба. Кстати, бамбук. Бамбук купляємо. Насіння бамбука — це теж класна двіжуха. Так, по дівайнах у нас з вами нічого, на жаль, і по міфіках теж. Ну, щось взагалі там не везуха, не пруха. Ну, то таке. То ладно. Так, давай let's go продавати. Чого? Це що, макака? Це макакіч? У мене появився макакіч, йо-моє. Ха-ха. Let's go. Так, кого би нам прибрати? Ну, ладно, хай макака нас трошечки побігає, я би оцього їжака би, мабуть. А, він в мене вже 18 левела, ти поняв? Ладно, давай хай поки в мене побігає цей їжачок. Якщо що, то потім, якщо що, поміняємо. Так, в мене, дивися, мега тут фрукти повирощувалися. Зараз ми будемо їх кормити. Дивися, в мене є ось кавунчик. Кавун що дає кротові? О, кстати, непогано він йому дає. Давай йому щас такого бемс покормити. Так, що в мене ще є? У мене можна ось цього ще малого. Оцього малого кента покормить, правда, він десь сховався. Так, ладно, давай визбирувати. Визбирувати всі наші томати. У мене їх, ну, прям занадто багато, тому треба це все щас. О, визбирати, диви. У мене появився градієнтовий томат, градієнтовий помідор. Нормально. <laughs> Живем, живем. Так, визбираємо, визбираємо. Кстати, треба буде купити собі поліве і поставити, щоб нам воно поливало наш городик. Так, це все визбирали. Кстати, йо-майо, забув за кокоси. Кокосів то в мене то багато. Треба визбирувати, вони нам приносять, ну, прям таку солідну капусту. Так, все, в мене вже повний інвентар. Насіння якесь ми з вами ще повизбирували. А, кстати, у мене ще яблуня появилася. Так що, ну, не такий ще й нубасик. Так, ну, потихеньку, помаленьку наш город мені починає подобатися. Так, в мене є отака мега тиква. Я можу покормити оцього чувачка. Давай його покормимо. Бемс. Нормально. У мене ще є виноград. А, інвентар повний. Let's go. Let's go, тут знаєш, кормити його помідорами. Оба, нормально. Так, побігли. Побігли, зараз це все діло продамо. Цікаво, що вийде по грошах. Хочу продати тобі все. І 100 тисяч. 100 тисяч, непогано. Так, let's go дивитися, що у нас по насіннях. По насіннях у нас, на жаль, ще поки що нічого не оновилося. Тоді побігли, знаєш що? Побігли зараз до інвенту. Тут дивися, щось новеньке поставили. Новий алтарь. Я його ще не бачив. О, ти поняв? Дивися. Банан! 4 банана по 200 тисяч. О, ти поняв? Тобто мені Саньок подарив отакого містичного їжака. Ще вроді в мене є отакий його містична утка така, да? Ківі вона називається. Слухай, так треба буде цю ківі поставити. Так, опа, бачу, дивися. Яєчко якесь хорошеньке з петами. Треба куплять. Треба куплять. Mythical. А що з нього падає? Red Fox, да? Лисиця. 8 лямів яйце стоїть. Йо-моє. Let's go. Let's go, let's go. Яйце купили. Так, треба купити собі поліве. Так, показуй, показуй, що в тебе продається в магазині. Так, це ми купляємо. Дальше поліви, поліви. Мене цікавлять поліви. А їх нема! Їх взагалі нема, ти поняв? Одна хвилина. Хорошо, let's go. У мене десь був мій цей ківі. Треба щас подивитися. Так, пам-пам-пам. Це у нас макакіч, кошак. Так, а де наш ківі? Я пам'ятаю, він в мене був. А, ось він, дивися. Диви, щось мені притарабанили.
Це горох! Йой, братуха! Це мега горох, він при тому ще й мокрий. Може його скормити? <laughs> Ні, ладно, давай кормити не будемо горохом, бо це прям дуже імбова штука. Давай насамперед ми з вами посадимо своє яєчко. Десь отакого 6 часов буде рости, понімаєш? Так, в мене є виноград. Давай-ка його ми скормимо тобі, братуха. Белс 5% ви йому бафнули. Так, я би оцього звичайного їжака би взяв би. Я би його щас би підняв. Так, братуха, іди сюди. Так, цього їжака забираємо, і мені треба цей ківі. Ківі, ківі. Хай бігай. Бенс, все, ківі ми посадили. О, кстати, він в мене ще повністю відхаваний. Я ж думаю, він повинен робити якісь супербафи, бо особо я не розумію, навіщо. До кінця я ще не розумію, просто що роблять ці питомці. Я розумію, що вони там приносять, тобі якісь бафи дають, але що саме, я, ну, до кінця ще, ну, не розібрався, якщо чесно. Так, давай визбирувати цю всю голубіку. Я би, по правді, її би викорчував би, бо вона мені, ну, чесно, уже не надо. У мене ось висить такий великий ось куст голубіки, і толку від нього, якщо чесно, я особо і не бачу. Давай тоді визбирувати оце всю двіжуху, і будемо ми її з тобою викорчовувати. Так, це можна пересадити, це можна полити. Хорошо, давай, значить, полиємо. Давай полиємо хоча б хоч щось. До того можна оці квіточки полити, тако легесенько. Диви, ще мені приніс гороху. Ха-ха, жесть. А що мені з ним робити? Реально, а що мені з ним робити? Ну я би своїх би кінтів би покормив. Диви! Прикол? Мій оцей бурундук? Чи хто він, це ківі виліз на яйце? Я думаю, що він зараз буде його відсаджувати, висижувати, йо-моє. Так, це ж стоп, це ж по ідеї вже мало би оновитися насіння, да? Да, насіння оновилося. Так, що в нас по насіннях сьогодні? Так, ну, квіточки можна купити, вони типа рарні. Можна кукурузу купити, окей, томати мені в принципі не надо. Хорошо, let's go. Let's go продавати всі наші з вами. А, стоп, я ж хочу подивитися, по чому? По чому ти його оціниш, братуха? 6 лямів. Сюди. Нормально, чуєш? Горох стоїть. Так, давайте продамо весь свій інвентар, щоб він у нас, ну, трішечки почистився. Так, оцих хом'яків, бурундуків я би, ну, поховав би. А, кстати, у мене ще один їжак. Так, стоп, а чому? А чому він в мене тут? А в мене бігає і ківі, і їжачок. Мені його треба викормити, йо-майо, халепа. Треба буде нашого їжачка викормити. Так, ладно, давай-ка десь оце все діло тут посадимо, я думаю. Отако бемс-бемс-бемс, нормально. Це треба нам теж поховати. Що в мене по насіннях? Помідори. Давай помідори до помідорів. Я люблю, щоб в мене було все по феншую. Бамбук. В мене є велика купа бамбуку. Давай ми його з тобою щас отакого десь акуратненько тако висадимо. Аби ж він в мене виріс такий лунний бамбук, було би круто. А так поки що обичний, то він мене особо не закатує. О, кстати, дивись, золотий почав рости. Нормально. Так, далі кукурузка. Кукурузка, кукурузка. Давайте кукурузку десь отут того тако посадимо. А, кстати, мені корову подарили. <laughs> Дякую, братуха. Дякую за корову. Так, що в мене є? Дивись, в мене є ось його виноград, і я би його би скормив би оцьому своєму їжакові. Так, бемс. Оце правда, що незручно, що треба бігати. О, нормально, скормили.
О, диви, ти бачив? Тільки що вдарило. Диви, сову мені протарабанив. Ошалеть. Спасибо велике. Так, а хто мені надо? Мені сова надо? Я це думаю. Чи надо мені сова просто? Давай, може, їжака підберемо, бо ківі у нас більш рарний стає. Можна оцю сову поставити, дивись, вона у нас першого левелу, вона сразу свій level, ну, прокачує потихеньку, помаленьку. Я би оце що би, знаєш, що зробив би? Оце повизбирував би оцю всю двіжуху. У мене тут купа-купа всяких яблук, всякої такої двіжухи. Треба це все повизбирувати. Кстати, в мене ще ці кокоси не визбирані. Треба з ними теж повизбирувати їх. Так, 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 так. Хай росте нове. Хай росте нове, хай росте щось велике, щось масштабне. Так, ну, вроді всі кокосики я зібрав. Так, в мене ще купа помідорів є. Все, дивись, сова літає в мене. Нормаджанчик. Так, значить, треба щас викормити всіх своїх оцих питомців. Що в мене тут? У мене якийсь є рарний, рарний помідор. Давай, знаєш що? Дивися, наприклад, щас подивимося, що у нас є по сімечках. А, 9 секунд. 9 секунд, щас глянемо. Щас глянемо. Я думаю, що якийсь divine, ну, повинен уже дропнутися, бо в мене ще немає нічого такого з дівайнів. Так, тут нічого, нічого. Ну, по міфіках теж не повезло. По легах теж нічого. Ну, слухай, взагалі не пощастило. Все дефолтне випало. Так, побігли. Побігли щас до сови. Попробуємо їй це все діло щас продати. Продати, продати. Можливо, в мене є щось лунне. Так, let's go. Забирай усі мої лунні поінти. Так, і дві луни. Дві луни, кстати, у нас майже яйце вже є. Так, тут нічого цікавого, тут можна вибити якесь насіння прикольне, рарне. Так, а тут а що? А тут мені не повезло. Не повезло, не повезло. Ну я би собі хотів би якусь насіння вибити, да, там якесь яйце, або якийсь містичний crate, було би прикольно. Так, побігли. Побігли, подивимося, можливо, вже в нас є поліве. Я би поліве би не проти би прикупити, поставити, щоб в мене все краще в рази росло. Так, показуй, показуй свої кармани. Вивертай кармани, я прийшов тебе все купляти. Так, дивись, у нас є 4 хвилини, да, до оновлення. Так, ну слухай, щось вообще пустяково, нічого нема. Нема ні черта. Так, let's go. Що в мене тут? Дивися. О, слухай, а тут в мене голубіка, вроді, якщо не помиляюся, лунна виросла. Так, з цієї сторони голубіка, тут в мене що? Тут в мене ще якась. Так, драгонфрукти, кстати. А це не мій драгонфрукт. Чуєш, я би пішов би щось в когось вкрав би, от реально. Я би пішов би в когось щось підворував би. Можливо, друзі, ви розбираєтеся в петах, що який пет робить? Напишіть мені в коментарях, яких мені ліпше поставити. От реально, а то я, ну, просто вообще не знаю, що класне, а що не класне. Так, let's go. Let's go, let's go, let's go. Мені треба. Ах, стоп, я хотів покормити. Я хотів щас викормити усіх своїх. Диви, дощ начався, йо-моє. А, стоп, давай, знаєш що? Дивися, ми спочатку підемо з тобою до сови. Щас ми продаємо усі лунпоінти сові. Кстати, оце було б непогано, аби мені щас блискавка вкліпашила в мій город. Було б прям реально круто. Так, в мене немає лунних поінтів, на жаль. Дивися, які тут в тіпа просто. Які тут в чувачка, диви, які дуже класні фрукти ростуть. Притом ще й дуже великі. В нього є і перчик, і все, все, що хочеш, в нього є. Я думаю, що з часом ми теж будемо з вами такими крутими перцями. Так, значить, давай-ка, Дензо, будемо з тобою кормити своїх хом'яків-бурундаків. Жалко, що не можна, знаєш що, взяти отако, наприклад, і сразу його викормити.
А ходити отакої потихеньку, помаленьку викармлювати, ну, це таке собі діло. Так, let's go. Let's go його усім підряд кормити. О, кокосами нормально. О, кстати, кокосами прям в самий раз. Лови кокоса, братуха, бемс, 40%. Все, викормили. Так, а ця сова що каже? Ця сова в мене не голодна. У мене, по ідеї, оцей. А, він мене теж не голодний. Так все виходить, я всіх викормив. Я всіх викормив, дощ у нас пішов. Давай ще довизбираємо наші помідори. А, у мене інвентар повний. Не позбираємо ми особо. Let's go. Let's go до сови. Можливо, щось я і знайшов ще лунного, бо я би посадив би собі ще лунне яйце. Було би цікаво подивитися, який би в мене пет би виріс. Так, я хочу тобі продати всі лунні поінти. Є щось в мене? На жаль, немає. Значить, ідемо все це лихо продавати. Так, цікаво, по чому він оцінить у нас? 13 лямів. 13 лямів баксів. Непогано. Так, давай подивимося нашого торговця. Так, через хвилину в нього ще раз оновиться його асортимент. Хорошо. Значить, поки що підемо збирати наші помідори. Бо помідорів в мене, ну тут, ну прям багато. У мене тут якісь є і заморожені, льодяні, і мокрі, золоті. Слухай, в мене тут прям файний огород помідорів. Аби в мене був такий город ще драгонфрукта, да, якогось, наприклад. О, кстати, мега кактус виріс, диви. Кажу кактус. Бамбук мега виріс. Товстющий великий. Так, визбируємо, визбируємо, визбируємо. Диви, як тут в мене все світиться класно. Йо-майо, визбируємо. Значить, теж це все треба визбирати. І не забути буде піти до сови. Можливо, щось ми все-таки і зібрали. Так, побігли. Диви, які чувака просто фрукти. Потужні, да? Так, що ти скажеш мені, люба сова? Так, забирай. Забирай усі мої луні поінти. І слухай, нормально. Ми отримуємо собі яйце. У нас є нічне тепер яєчко. Отлічненько. Так, тепер, значить, треба його, значить, посадити. Посадити, але треба подивитися, що в нас по насіння. Так, насіння у нас оновилося з вами. Так, по міфіках у нас, на жаль, пусто. По легам теж пусто, хоча є кавуни. Ладно, кавунчики купимо, квіточки теж можна, в принципі, купити. Виглядають вони прикольно. Let's go це все діло тепер садити. Так, що в мене є? Це треба все діло поховати, поховати, поховати. Відкриваємо. І зараз будемо це все насіння наше висаджувати. Диви, якийсь мега-манго мені принесли. Що це воно таке? <laughs> Ладно, хай валяється. Хай валяється. Давайте, давайте висаджувати. Так, давайте кавунчика. Кавунчика треба посадити. Все, кавунчика посадили, помідорчика ми теж посадимо і квіточки. О, диви, заморожена у нас квіточка. Прикольно. Так, тако легесенько, легесенько, гарнесенько. Щас це все діло ми з вами засадимо. Так, що я можу ще? У мене є купа голубіки. Куда мені її скільки, Дензо? Я не знаю. Хоч бери і сову корми цією голубіку, я тобі кажу. Або цього крота, бемс. <laughs> Підкормили легесенько. Так, let's go. Let's go, дивіться, можливо, я можу зараз собі сам купити поліве. А, стоп, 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 стоп. Я забув висадити. В мене два яйця, по ідеї, да? Два яйця. Щас дивись, щас будемо садити. Так, бемс, одне яйце посадили, і з цієї сторони ще одне. Два яйця в мене ростить. Let's go дивитися, що я можу ще собі прикупити. Так, я хочу поліве. Поліве, поліве, дуже сильно хочу. Так, у нас тут чувак хоче додатися. Давайте приймемо. Приймемо підписничка до себе в банду. Так, Що ти мені покажеш, барига? Кстати, я би подивився квести. Що в мене по квестах? Мені треба виростити 5 тикв. Ну, тикви в мене поки що нема. Насіння в мене ще не випадало тикви, на жаль. Так, а що в нас по магазинчику? О, слухай, повезло. Два розпилювача ми з вами собі прикупили, як то говориться. Let's go на город, будемо це щас все діло наше встановлювати. Так, поліве, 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 куди би? Так, нас тут поставили. Давайте, може. Так, стоп, а давайте подивимося. А, так він не достає. Давайте тоді візьмемо оце звичайне, поставимо його десь, напевно, отут того тако. Хай теж нам, в принципі, це все діло поливає. І оцю би потужну суперполівалку я би встановив би десь би або під драгонфрукт і під голубіку, да, щоб воно поливало мені і виноград, і все-все, що тільки можливо. Я думаю, що його би десь поставити приблизно. Думаю, що десь, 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 десь. Отакого? Це в самий раз. Отак в самий раз просто. Кстати, виноград виріс. Треба було би виноградик теж би зібрати. Давай, напевно, що зберемо його і покормимо когось із наших кентів. Так, сова в мене вроді як і не голодна. Так, крот в мене теж не голодний, а ківі в мене, в принципі, теж не голодна. Слухай, в мене всі накормлені. На здивування, вони не голодні. Так, а що по насіннях у нас цікаво? Може, насіння якесь новеньке появилося? Треба подивитися. Треба не філонити, а продивлятися час від часу, що в нього продається. Так, хочу продати тобі весь свій інвентар. По чому? Три лямчика. Нормально. Солідно, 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 солідно. Так, а що я можу підтирити? Слухай, ну, цього чувачка тут тільки скриня є якась, да, і щось з нього може прикольне цікаве випасти. А кого? А що я можу стирити? Я би знайшов би щось супер дороге, прям неймовірно дороге, і я би щось в когось вкрав би. Так, тут улітка. Ну слухай, по відчуттям і по звукам тут нічого прям такого рарного вроді як і не росте. Ну, виглядає город в нього прям прикольно. Ну, якщо немає пацанів що красти, <laughs> значить, треба своє вирощувати. Давай помідори визбираємо. Капець мене цих помідорів, йомайо. Куди мені і скільки? Я не знаю. <laughs> Але ладно, ладно, збираємо. Я би хотів, щоб в мене виріс супер якийсь гігантський мутант помідор. Було би прикольно. Так, що в мене з цієї сторони? Ну тут теж треба визбирати, бо дивися, плоди маленькі виросли. Плоди прям і справді маленькі виросли. Його треба це все діло щас визбирати. Кстати, кактуси. Кактуси, кажу кактуси. Йо-моє, що в мене в голові одні кактуси? Кокоси повиростали. Кстати, якісь і необичні є, дивись, воно є і вологі, мокрі, звичайні є. Цікавенько. Так, let's go. Let's go, let's go, продавати цьому баригу і все. Цікаво, скільки ми грошей з вами зможемо вилучити з цього. 300 тисяч. Нормально. На ход ноги така, да? 300 тисяч, такс. Що у нас по насіннях? Пусто, да? Да. Пусто, пусто, пусто. Ладно, тоді побігли до себе на городик. О, диви. Диви, як воно сіяє люто. Я би оце би підтирив би. Оце, що прям отако горить, капець як сильно, я би його підтирив. Оце супер, супер потужне сіяння. Мені здається, що в цього чувачка можна щось підтирити. Давайте подивимося. <laughs> Так, що ж воно там таке горить? А воно, поняв, аж всередину забагалося. Я би в нього би реально це вкрав би, чуєш? Бо виглядає воно прям, ну, дорого багато, що там в нього сіяє воно. Так, ну це виноград. Так, тут перчики. Ось воно, бач, як блистить. Але що це воно, що саме? Какао може бути. Так, стоп. Це не власник? Максимус, ні? Ні, це не власник. Ну я би його стирив.
<laughs> Просто воно там все таке, знаєте, закладено. І особо ти це все діло не стириш, так знаєш. Так, а що в нас по лунах? Так, наступна ніч у нас виходить через 37 хвилин. Так, і слухай, це наступне, що ми зможемо отримати, це сову, да? Наступний, типа, наш лот, це буде сова, да? Після цього тотемчика. Хорошо. По насіннях що в нас? По насіннях в нас 2 хвилинки. Ну, треба буде глянути. Треба буде глянути. Так, let's go на городи. Дивися, мега помідор у нас тут вже виріс. Так, яблучка виросли. Кстати, бананчики, диви. Бананчики виросли, йо-моє. Так, слухай, в мене город мені починає потихеньку, помаленьку вимальовуватися. Прям потужний. Я думаю, що такими темпами, друзі, ми з вами і до Санчоуса зможемо вирости. Що він буде заходити і в нас тако, ну, просто із завістю все дивитися, йо-моє. Мені би горох знайти, правда. Насіння гороху — це саме імбове зараз, що може нам би могло би випасти. Але з моєю везучістю це, ну, просто щось нереальне. Кстати, дивися, виросло. Виросло градієнтова клубніка у нас. Аби щось дорожче виросло. Так, тут вроді як все ми визбирали, яблука визбирали. Так, помідори в мене, як зазвичай, супер потужно швидко ростуть. Так, оце ми забираємо. Ну, то таке, то таке. Так, драгонфрукти в мене, кстати, теж вже повиростали. Тут в мене теж щось сіяє. Напевно, що це золота, золота голубіка просто. Так, це теж визбираємо. І в мене вже повний інвентар. Значить, ідемо це все діло тепер продавати нашому баригі. Так, забирай, забирай, братуха, і лям 700 просто на базу. І через 38 секунд у нас, друзі, з вами оновиться. Оновиться асортимент наших з вами насіння. Так, let's go. У мене ще, кстати, теж насіння, його треба. А, нема насіння, чуєш? Так, а полівалочки? Полівалочки у мене теж закінчились. Тоді давай, давай, знаєш, що ми зробимо? Зараз підемо з тобою до нашого інженера, подивимося, що в нього там є. Можливо, якщо в нього вони навіть є, то я би прикупив би. От реально, я би прикупив би полівалки ще б. Кстати, оновилися. Оновилися у нас з вами всякі оці бафи. Давай let's go дивитися. Нам драгонфрукт 76 кілограм, йо-моє. Чого в мене такі гіганти не ростуть? Ну реально, я вроді і стараюсь, і поливаю все вчасно, а щось росте в мене особо так і не росте, як в тіпів. Так, давай-ка, давай-ка десь ми поставимо поліви наші ось тут. Вроді нормально. Так, і по насіннях у нас що? А по насіннях у нас щас глянемо. Так, rare. Так, квіточки. Квіточки ми з вами забираємо. Нехай будуть. По легах у нас з вами нічого немає. По міфіках, на жаль, також нічого. І гороху в нас немає. Обідно. Обідно, досадно, но ладно. Let's go садити наші з вами квіточки. Так, бемс, бемс, бемс. Оце все діло, отако квіточки висаджуємо, щоб красиво в нас тут було. І треба зараз визбирати усі свої драгон фрукти. Мабуть, це була помилка, що я їх отако засадив в одному місці це все діло. Так, виноград ми вроді зібрали. Це все діло зібрали, а цей драгонфрукт у нас чомусь, ну, не забирається. Ну і чорт з ним. Так, мої пети всі вроді не голодні. Давай помідори збирати. Чим я можу ще зайнятися? Бамбук можу визбирати, кстати, весь. Я би його продав би. Продав би, продав би і визбирав би. Визбирав би оці ще банани. Оця нова рослина в мене появилася, ось такі банани якісь дьявольські. Бо вони вроді не дефолтні. Звичайний банан так же ж не виглядає, да? Ну, вроді що да. Помідорів багато.
Помідорів, голубіки в мене багато. Ось чим я можу єдиним похизуватися. <laughs> А так то більше в мене нічого такого прикольного немає. Ну, два дерева кокоса, два драгонфрукта, один виноградик, мега-мега куст голубіки і все. І більше нічого такого в мене крутого нема. Так, можливо, в мене сова щось забере, бо я не впевнений, можливо, щось би і забрав я луне. Хоча можу помилятися, да. На жаль, увы, немає. Тоді, що ми робимо правильно? Продаємо це все нашому торговцю. Майже лям заробили. Ну і що ж, на цьому ми, напевно, будемо завершувати нашу серію. Я думаю, що вам сподобався даний відос, і ви підтримаєте його своєю вподобайкою. Також, друзі, не забувайте, що в моєму телеграм-каналі зараз проходить розіграш на 15 тисяч робоксів. Все, що треба зробити, це підписатися на мій телеграм-канал, на мій ютуб канал і, ну, чекати, чекати ітогів. Можливо, саме тобі, друже, і пощастить. А з вами був Дензо, всім до нових зустрічей і всім пока-пока.